Доброго дня, любі друзі! А дивіться, що в мене є. Газета датована 31 травням 24 року. Херсонська область, Слуги народу. Дивіться, я кого рекламую, дивіться. Це те, без кого сонце не встає, дивіться. Дипломатичний прорив у них. До чого це я все? Вчора не слухаю, але прочитала, що президент Зеленський сказав, що 25 червня буде розглядатися вступ нас в ЄС, надання нам там членства і таке інше. І що оцей вступ в ЄС – це тільки заслуга його команди, це тільки не тільки, це заслуга ще тих, хто обрав Україну 24 лютого 22 року. Мене це зачепило. Ми обрали Україну, коли народилися в ній. Ми обрали Україну, коли ми в ній жили. Ми обрали Україну, коли в 2014 році почалася російсько-українська війна, і ми не обирали президента Зеленського, але Україна з нами завжди, і ми в Україні в нашій залишилися. І ті, хто вважав, що не ту країну назвали Гондурасом, вони вже поїхали в інші, в гамерицькі краї. Так от, я хочу сказати, що заслуга в тому, що нас, можливо, нарешті приймуть в Європейський Союз, це не заслуга слуг народу. Це навпаки, вопреки, я би навіть сказала, просто тому, що ми замість того, щоб боротися з одним ворогом, з Путіним і з путінською шоблею, ми боремося ще і з внутрішнім ворогом, з зеленою шоблею. Але ми поборемо, тому що ми активні, ми справжні і ми залишилися з Україною завжди. Справа народження, а не тільки з 24 лютого 22 року. Слава Україні!